Доброго дня, шановні слухачі! До вашої уваги сьогодні представляю тему «Розрахунок заробітної плати в програмних продуктах КБС». На екрані ви бачите підсистему «Розрахунок заробітної плати», яка включає в себе звіти розрахунку заробітної плати, первинні документи, такі як розрахунок 8-годинний робочий день. Наступне – це нарахування за добовим годинним тарифом. Такий метод можна використовувати для співробітників на посаді сторож, тобто у них може бути <clears throat> змінний графік. Розрахунок педагогічного навантаження. Даний метод використовують для розрахунку заробітної плати викладачів, педагогів, наприклад, університети, коледжі. Розрахунок грошового забезпечення. Даний метод використовують при розрахунку, наприклад, для фонду соціального страхування, ті ж самі лікарняні. Відрядна оплата праці. Даний метод використовується вже при завершенні розрахунку заробітної плати. Оплата договорів ЦПХ. Використовують при затвердженні договорів ЦПХ. Тобто ви в програмному продукті можете створити договір для співробітника і, відповідно, акти до нього. І розрахунок стипендії. Використовують для нарахування стипендії студентам. Розрахунок заробітної плати здійснюється за такими методами ведення обліку відпрацьованого часу співробітником, як за даними табелю, методом відхилень та комбінований метод. За даними табелю, тобто ви повинні створити документ табель обліку робочого часу та заповнити його. І для розрахунку буде використовуватись дані саме з цього документу. Методом відхилень, тобто вам не потрібно вводити документ табель обліку робочого часу, вам лише потрібно ввести такі документи, як лікарняні, відрядження, відпустка. І комбінований метод – це він включає два попередніх методи, тобто за даними табелю або методом відхилень.
Перейдемо до табельного обліку. Він включає табель обліку робочого часу, дозволяє внести відпрацьований час за кожен день окремо. І в цьому табелі ви зможете бачити всі дані повністю по кожному співробітника, починаючи від першого дня до 31 дня місяця або 30-го. І наступне – це зведений табель обліку робочого часу. Він дозволяє внести відпрацьований час зведено. Тобто буде колонка зі співробітників і колонка із зведеним часом. Облік роботи у вихідні дні. Він використовується, коли робота у святковий або вихідний день виконується за наказом поза графіком роботи співробітника. Сумований облік робочого часу використовується, коли тривалість роботи протягом доби може відхилятися у певних межах роботи від робочого дня нормальної тривалості. Перейдемо до індивідуального графіку роботи. Він використовується при тимчасовій зміні графіка роботи співробітників. Тобто можемо взяти до прикладу сторожів. У них бувають випадки, коли вони можуть на протязі місяця помінятись місцями. Для того, щоб відобразити це в програмному продукті, нам потрібно ввести документ «Індивідуальний графік», поміняти відповідно до табелю їх, і тоді в табель обліку робочого часу дані будуть тягнутися саме із індивідуального графіку роботи. Зараз ви бачите приклад заповнення табелю. Вам потрібно лише дві дії здійснити – це вибрати місяць реєстрації та натиснути кнопку «Заповнити». І повністю весь список співробітників автоматично затягнеться в даний документ. За необхідності ви можете вибрати підрозділ. І після цього ми проводимо даний документ. Також можемо роздрукувати затверджену форму табелю, натискаючи на кнопку «Табель обліку робочого часу П5». Якщо, наприклад, нам потрібно підібрати певного співробітника, ми повинні використати кнопочку «Підбір». Якщо, наприклад, ви забули ввести документ «Відпустка» по співробітнику, а вже заповнили табель, то вам необхідно створити документ «Відпустка», а потім зайти в табель обліку робочого часу, сфокусуватись над співробітником та натиснути кнопочку «Перезаповнити за співробітником», після чого провести даний документ.
Перейдемо до графіків роботи співробітників. В програмному продукті передбачено окремі графіки за кожною посадою співробітника. Також можливі гнучкі налаштування графіків роботи співробітників, тобто це тижневий графік, змінний графік, графіки неповного робочого часу та можливість вказувати фактичний графік та графік норми. На екрані ви зараз бачите приклад налаштування графіка роботи співробітника. Тобто спочатку ви повинні внести спосіб заповнення графіка. Ви вибираєте, що це може бути за днями тижня, тоді у вас буде розклад роботи з понеділка по неділю, або за циклами довільної довжини, і потім через кнопочку «Додати» ви вже визначаєте свій цикл довільної довжини. Якщо ви поставите ознаку «Враховувати свята», то передсвяткові дні будуть зменшуватись на 1 годину. Якщо це не повний робочий час, так як в нашому прикладі, то ми встановлюємо галочку неповного робочого часу і вибираємо це або неповний робочий день, або неповний робочий тиждень. Також потрібно рахувати норму за іншим графіком. Для цього ми повинні встановити ознаку і вибрати відповідний графік. В нашому випадку це 40-годинний графік. Після чого ми повинні внести наші годинки і визначити вид часу, тобто поставити ознаку явка, це обов'язково. Якщо є нічні години, то ставимо ознаку нічні і вказуємо їх кількість годин. Після чого ми дивимось кількість годин на тиждень, і також ми можемо встановити саме дату відліку, тобто від певного періоду. Не стандартно, наприклад, із 1 січня, так, а, наприклад, там, із 1 вересня. І натиснути кнопочку «Готово», після чого автоматично заповниться наш графік. І натискаємо кнопочку «Записати та закрити». Розрахунок заробітної плати включає розрахунок окладів згідно тарифним розрядам єдиної тарифної сітки. Також автоматичний розрахунок суми окладів за тарифною сіткою, гнучке налаштування тарифної сітки, довільні формули розрахунку, які ви можете налаштувати в підсистемі налаштування зарплати нарахування, та оперативні показники, також будь-які види премій, надбавок, доплат, передбачені нормативними документами, такі як облік рангів співробітників, доплата за нічні, доплата за святкові, надбавка за вислугу років, надбавки за звання, інші надбавки і доплата за суміщення.
Розрахунок доплат здійснюється відповідно до тарифної сітки. Ви можете здійснити перерахунок заробітної плати в разі зміни минулих періодів, такі як доплат надбавок, сум окладів, кадрові дані та інші. Зараз на екрані ви бачите обробку розрахунку заробітної плати. Для того, щоб заповнити дану обробку, вам потрібно натиснути кнопочку «Заповнити та розрахувати». Ви можете здійснити як за всіма співробітниками, так і по конкретному співробітнику. Після чого у вас з'являться нарахування та утримання. Перейдемо до вкладок. На вкладочці «Нарахування» будуть здійснені всі нарахування, які ви вказали відповідно до ваших наказів. На вкладочці «Утримання» будуть вказані, наприклад, профвнески або виконавчі листи. На вкладочці «Податки» – це наші податки, тобто військовий збір та ПДФО. Податки фонду заробітної плати – це наше нарахування на зарплату, тобто ЄСВ. Документи нарахувань – це можуть включати сюди наші якісь, наприклад, планові нарахування, там надбавки, до прикладу, і кадрові документи. Сюди може попасти відрядження, відпустка, лікарняні. Зараз на екрані ви бачите приклад розрахунку доплати за роботу у нічний час. Для перегляду певних показників, щоб побачити, як саме розраховувався даний показник, вам потрібно натиснути «Перегляд показників», після чого з'являться наші цифри. Також дуже зручна функція того, що в даній обробці можна зразу побачити розрахунковий листочок по кожному співробітнику. Для цього ви повинні стати на певного співробітника, натиснути на кнопочку «Звіти» і вибрати розрахунковий листок. Перейдемо до розрахунку авансу. Розрахунок авансу виконується окремим документом, це розрахунок авансу в підсистемі «Зарплата». Реалізовано декілька методів нарахування авансу. Це розрахунок за першу половину місяця фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього та відсотком від тарифної ставки. Дані методи ви повинні вказувати в такому документі, як зміна авансу. При першому прикладі розрахунок за першу половину місяця, тобто аванс буде розрахований за першу половину місяця. Якщо ви використовуєте, наприклад, метод обліку табель, то вам потрібно здійснити введення табелю обліку робочого часу за першу половину місяця і після чого створити документ розрахунок авансу.
Якщо фіксованою сумою, то в документі «Зміна авансу» ви повинні встановити суму з податками. Якщо ви вибираєте фіксованою сумою від зворотнього, тоді вам потрібно навпаки поставити суму без податків, тобто те, що співробітник отримає на руки. І відсотком від тарифної ставки, тобто ви вказуєте відсоток. За даними нарахованого авансу можливе формування таких звітних форм, як аналіз нарахувань утримань та аналіз нарахованих податків. Аналіз нарахувань утримань – це звіт, в якому ви зможете побачити повністю по кожному співробітнику окремо його нарахування й утримання. А вже аналіз нарахованих податків, він нам показує вже загальні суми цих податків, наприклад, військовий збір, ПДФО або ЄСВ. Зараз ви бачите документ розрахунок авансу, а саме переглянемо його заповнення. Для того, щоб заповнити даний документ, вам потрібно ввести місяць взаєморозрахунків та натиснути всього лише одну кнопку «Заповнити та розрахувати». Після чого буде здійснений розрахунок і заповнені дані. Після цього ми повинні натиснути кнопочку «Провести» і за необхідності натиснути на кнопку «Друк», щоб роздрукувати нашу відомість і побачити, скільки нараховано сума, сума до виплати і податки. Для того, щоб здійснити виплату авансу, вам необхідно вибрати місяць, джерело фінансування, КЕКВ, обов'язково банк, до якого прив'язані ваші співробітники, і вказати, що саме хочемо ми виплачувати, тобто аванс, заробітна плата або там відпустка, лікарняні. І за необхідності ви також можете встановити підрозділ. Після чого ми натискаємо на кнопочку «Заповнити» і підтягуються всі дані до виплати. Також натискаємо кнопочку «Провести» і наш документ створений. Також важливо відмітити, що є вивантаження заробітної плати до банку. Натискаючи на дану кнопку, ви можете вивантажити файл собі на робочий стіл, після чого завантажити цей файл до свого банку. Також варто відмітити, що можуть бути різні джерела фінансування. В даному випадку ви зараз бачите загальне джерело фінансування та спеціальний.
Перейдемо до документу «Штатний розпис». Даний документ визначає структуру установи, кількість ставок, посадові оклади, список посад по підрозділах, тобто це є позиції нашого штатного розпису. Там можна вказати такі параметри оплати за посадою, тобто розмір і характер посадового окладу, кількість ставок, джерело фінансування, графік роботи і список планових нарахувань з параметрами. Характеристика штатної посади – це вид зайнятості, опис і дні відпустки. Дана характеристика знаходиться на вкладочці «Додатково». Режими роботи. Документ затвердження штатного розпису призначений для початкового введення даних, а документ зміна штатного розпису призначений вже для внесення змін до штатного початкового розпису. І можна додавати або виключати позиції, або змінювати параметри існуючої позиції. Важливо відмітити те, що штатний розпис не впливає на розрахунок заробітної плати. На підставі даних із штатного розпису можна оформляти кадрові документи. До прикладу, можемо взяти прийом співробітника і, вибираючи позицію за штатним розписом, можуть автоматично додатись в прийом співробітника такі як дані, як графік, його ставка, його оклад і графік. Також можливий розрахунок плановий фонд оплати праці. Для цього вам необхідно також скористатися в кадрах звітом, один із переліку. І для кожного нарахування повинен бути оформлений свій набір показників. Зараз на екрані ви бачите приклад позиції штатного розпису. Тут ви повинні вказати підрозділ, посаду, джерело фінансування, вид тарифного розряду і за необхідності додати тарифний розряд. Також вказуйте графік роботи і кількість ставок. Після чого ми повинні додати наші нарахування. Це оклад по годинам або доплата за шкідливість. Відповідно, вказати наші суми. Після цього ми повинні перейти на другу вкладочку додатково та визначити вид прийому на роботу. Може бути на постійне місце праці або тимчасове. Також додаємо вид відпустки. В нашому випадку це основна відпустка.
Перейдемо до звіту дотримання штатного розпису. За даним звіту ви можете побачити кількість штатних одиниць за штатним розписом та наш факт, тобто скільки людей прийнято на роботу. І тут це буде відображено в зайнято ставок. І можете побачити відхилення. Перевищена штатна чисельність або не використовується у штатному розписі. В розрахунку заробітної плати можливі автоматичні нарахування і перерахунки минулих періодів при введенні таких невиходів, як лікарняні і відпустки. Тобто, наприклад, ви створюєте документ «Лікарняний лист», вводите дати і натискаєте кнопку «Розрахувати». Після чого у вас додається таблична частина «Перерахунок минулих періодів», на якій здійснено перерахунок. Якщо вам не потрібно здійснювати даний перерахунок, тоді на вкладочці «Основна» ви повинні встановити галочку «Не перераховувати зарплату минулих періодів». Також в зарплаті є документ «Перерахунок заробітної плати», за допомогою якого ви можете додати певні нарахування і внести певні коригування вручну. Після чого ми проводимо даний документ, і він автоматично попадає в розрахунок заробітної плати. Перейдемо до кадрового обліку. Кадровий облік включає в себе наступні види показників, види наказів. Це прийом співробітників, кадрове переведення, звільнення. Це можна здійснити по одному співробітнику або вже навпаки по групі співробітників. Також можете створити призначення доплати, надбавок, наприклад, за допомогою документу призначення планових нарахувань. Кадровий облік ведеться окремо по кожній посаді. Кількість посад співробітника не обмежено, і по кожній з них можна встановлювати незалежні параметри оплати і список доплат або надбавок. Зараз ви бачите звіт «Кадрові зміни», за допомогою якого ви можете прослідкувати по кожному співробітнику його прийом та звільнення з роботи. Перейдемо до розрахунку з фондом соціального страхування.
Даний розрахунок включає в себе одноразові допомоги за рахунок Фонду соціального страхування, розрахунок лікарняних листів, заявка розрахунок, повідомлення про виплату коштів за рахунок Фонду соціального страхування, вивантаження даних документів, заявка розрахунок та повідомлення про виплату саме в формат файлу XML із можливістю передачі до Фонду соціального страхування. Також важливо відмітити, що в нас є можливість вивантажувати деякі звіти до МЕТК. Наприклад, такі звіти, як єдиний соціальний внесок і 1ДФ. Перейдемо до депонування заробітної плати. Журнал «Депоненти» призначений для операцій, пов'язаних з депонуванням і виплатою депонованої заробітної плати. Документ депонування зарплати призначений для відображення сум заробітної плати, не отриманої співробітником, і відображеної в обліку як депонування. Документ виплата депонованої зарплати виконується виплата депонованої раніше зарплати співробітнику. Документ списання зарплати депонента відображається списання незатребуваної співробітником депонованої зарплати в рахунок доходів установи після закінчення терміну позовної давності. Облік депонентів ведеться окремо від основних взаєморозрахунків зі співробітником. Факт депонування зарплати не збільшує заборгованість установи перед співробітником. Також варто відмітити те, що в програмному продукті є дуже багато різних звітів, за допомогою яких ви можете здійснити, взяти вірніше ці дані для, ну, наприклад, якщо вам сказали зробити там звіт по співробітнику і потрібно розділити по джерелам фінансування загальні суми і передати це, наприклад, вищестоящим органам. Для цього ми повинні зайти в зарплата, звіти зарплата і вибрати один із звітів, наприклад, аналіз зарплати за джерелами фінансування. Після чого ми натискаємо кнопку «Сформувати» і в нас з'являються наші дані. Також в програмному продукті є такі звіти, як 1ПВ, наша статистика. І також дуже цікавий звіт – це архівна відомість. Даний звіт показує якби особовий рахунок співробітника, те, що ми зазвичай бухгалтери вводимо вручну. А тут ми можемо просто натиснути кнопку «Сформувати» і в нас буде готовий звіт. На цьому все і всім дякую за увагу і до нових зустрічей!